Такого ви від мене, можливо, не очікували і більше ніколи не побачите. Я їм свині ноги. Як їх їсти, як їх запікати? По-перше, для чого вони? Тут велика кількість колагену. Я їх, по-друге, я дуже їх люблю. Це наша традиційна <laughs> була страва, коли бабуся варила холодець. Вся родина збиралася і їла ось ці ноги. Завдяки цьому, я вважаю, в мене класне волосся і класна шкіра. Їм прикуску з салатом. А, забула. Цільнозерновий хліб для того, щоб це було збалансовано. І ще випила чайну ложку оливкової олії, тому що тут дуже багато.